І я з задоволенням оголошую наступну доповідь: Черська Марія Сергіївна, мій пацієнт має підвищений ліпопритин і е маленький. Як діяти? Колеги, вітаю всіх. Дійсно, така проблема, з якою ми зараз стикаємось, що маркер є, біомаркер є, да? а ліків, які коректують прямих, немає. А, цьому цього року закінчилось дослідження а, з пілакарсеном, це той препарат, який перший з'явиться в нашій країні, може в 27-му році, може в 28 му році, але точно не в цьому і не на наступному. Тож ми будемо виявляти ліпопротеїн і маленький, тому що ми про нього знаємо і знаємо, що він несе додатковий ризик, але коректувати як його, да, крім того, що коректувати ризик. Серцево-судинний і більш детальніше переоцінювати таких пацієнтів, поки що сказати складно. Але я також пропоную вам поглянути на ліпопротеїн А маленьке, не тільки на, як на часточку ліпідів, або який... маркер, який має з ліпідами, а в першу чергу про його більш значущий і життєзагрозливий ефект, такий як про е, тромбогенний. Тож, давайте розглянемо на клінічному прикладі, а як же діяти, і що ми можемо зробити для тих пацієнтів, яких ми виявляємо підвищений ліпопротеїн А маленьке. Давайте уявимо, що перед нами жінка 49 років, яка має вже 4 роки артеріальну гіпертензію, зараз має абсолютно нормальні цифри артеріального тиску і пульсу. В 2020 році вперше вона здала ліпідограму, тобто 5 років тому вона не мала ніякого обтяженого сімейна анамнезу щодо серцево-судинних захворювань, але було виявлено високі цифри ліпідів, Вона у 2020 році пройшла коронарографію, їй зробили перше стентування і З 2020 року вона приймає розовостатин, клопідогрель, розовий дозі 20 мг, клопідогрель 75 і комбінацію антигіпертензивну стандартну, яка є подвійною да, нашої улюбленої інгібітор блокатор кальцію в каналі. Коли вона прийшла вже до мене, вона мала вже друге стентування в 2023 році і не стенозуючий атеросклероз брахіоцефальних артерій, тобто бляшка в сонних артеріях до 50%. Це дійсно викликало здивування в мене, тому що ліпідограма, яку я побачила, в першу чергу ліпопротеїди низької щільності 1,2%. Так, може вона і зараз ми можемо сказати екстремально високого серцево-судинного ризику, так, і вона має е, ліпопротеїди низької щільності мати менше, ніж один. Але, в принципі, якщо не е, ну, робити таку похибку да, е, 0,2 мм на літр, здається, може і не страшно. Але, крім ліпідограми, стандартної, нам рекомендують робити так звану розширену ліпідограму, яка е, також е, дає нам уявлення про ліпопротеїн А маленький, в тому числі, і по Б. Тому що ми знаємо, що нове визначення атерогенної досліпідемії це. АПБ в першу чергу, і не високої щільності. Тобто, виходить, що на фоні нібито оптимального медикаментозного лікування відбулося повторне стентування. Так виходить, правильно я говорю. Тобто, що же не враховано. І дійсно було не враховано ось це. Такий маленький показничок, як ліпопротеїн маленький, ви бачите, він в в міліграмах на децилітр 108. Ми знаємо, більше ніж 50 в міліграмах на децилітр це вже є е, е, патологією, тобто є підвищеним. Е, так, ми також знаємо, що є дві одиниці виміру наномоль на літр. Там більше ніж 105 є проблемою, а в міліграмах на децилітр е, це більше ніж 50. Тож наша пацієнтка виявляється є носієм високого ліпопротеїну, Ей маленьке, це іноді дає відповіді. На ті запитання, які ми ставимо перед собою, чому ж є повторне стентування і чому ж взагалі є стентування в такому молодому виті без обтяженого сімейного анамнезу. взагалі, якщо трошечки поринути в показник Ельпій, то ми повинні знати, що його вперше відкрили в 1963 році, тобто він... Ну, не є таким уж дійсно новим, да, тобто їм займаються вже багато років. Єдина е, ремарка, що масштабні генетичні дослідження і, взагалі, доказові щодо ролі ЛПІ в серцево судинних захворюваннях вони почалися в 90-ті. Тож можна сказати, що майже 30 років досліджують нарешті більш детально ЛПА, хоча відкрили в 63 му і зв'язок з ішемічною хворобою серця, встановили і довели вже в 1974 році. Ми також повинні знати, що. Підвищений ЛПА – це поширений спадковий незалежний і причинний фактор серцево-судинних захворювань. Він майже повністю, майже повністю, тобто колеги не 100%, а майже повністю визначений генетично. тобто передається у спадок. І е, е, може бути унікальні е, скажімо так, члени родини, які не будуть мати підвищеної ЛПІ. Тобто, не обов'язково, якщо один член має, то всі будуть мати ні. Але е, все ж таки ЛПІ е, чи. Частіше за все спадкується. Ми повинні також завжди пам'ятати, що ЛПА це не тільки про ліпіди, це запальний, атерогенний і потенційно тромботичний фактор. І головне, що треба пам'ятати, що пацієнти, які мають підвищене ЛПА, в першу чергу вони мають швидко прогресуючі атеросклеротичні бляшки, які ще й важко лікувати. Тож не тільки, скажімо так, ліпіди грають тут роль, це дійсно саме агресивні тромботичні форми атеросклерозу. Які ж е, є механізми у цього фактору? В першу чергу атерогенні. Перед вами на екрані основні три. Я не буду зупинятися детально, але атерогенні, прозапальні ефекти і протромботичні є основними. Тобто, можна сказати, що LPA це не якийсь один фактор, це потужний багатофакторний. Механізм ризику, який сприяє запаленню атеросклерозу і тромбоутворенню одночасно. Що на сьогоднішній день відомо про ЛПА? Основне те, що навіть у пацієнтів, в яких добре контролюються ліпопротеїди низької щільності, високий рівень ліпопротеїної маленьки потребує окремого врахування для профілактики серцево-судинних подій. І також, нарешті, ми отримали в рекомендаціях 2025 року чітке як призив. Перекласифіковувати пацієнтів, у яких ми виявляємо підвищений LPA. тобто його обов'язково тепер треба враховувати в стратифікації ризику. І як правильно сьогодні, шановна наш модератор відмітила, тобто не звужувати свій погляд на пацієнта, а навпаки, широко дивитися на нього з детальним аналізом всіх тих факторів, які ми можемо отримати щодо його ліпідного профілю. І головне, на чому я хочу зосередити вашу увагу сьогодні, що підвищений ЛПІ негативно впливає на фенотип бляшок. Доведено, що пацієнти з високим ЛПІ потребують особливої уваги, навіть при вторинній профілактиці, тому що підвищений ЛПІ пов'язаний з прискореним прогресуванням саме нестабільних бляшок, які є низької щільності. І е, він сприяє формуванню нестабільних бляшок, що доведено в декількох дослідженнях. Тож, якщо перед нами пацієнт взагалі з бляшкою, то ми не можемо його відпустити без визначення ЛПА, який є причинним фактором саме нестабільного атеросклерозу. І більш того, це ще й має статеві відмінності. Е, знов жінки. Мають, скажімо так, потребують нашої більшої уваги, тому що доведено, що особливо жінки в постменопаузі мають більше значення ЛПА і вищий серцево-судинний ризик. Тож, на жаль, саме жінки мають проблеми, якщо ми і будуть мати проблеми, якщо ми будемо досліджувати ЛПА. І е, ще раз підкреслюю, що як високочутливий це реактивний протеїн, так і підвищений ЛПА мають бути враховані, якщо ми хочемо правильно і повноцінно призначити лікування. І це ті, ті норми, про які я сказала, які мають досить високий рівень доказовості, і е, вони пов'язані саме з більшим підвищеним серцево-судинним ризиком. Але ж нам треба дати відповідь на те запитання, яке ми ставили на початку: що ж робити, що ми не врахували, що ми можемо зробити в умовах відсутності тих ліків, які таргетно впливають на рівень ліпопартиїне і маленьке. Хочу е е запропонувати вам подивитися на LPA, в першу чергу, як на протромботичний е фактор. Тому що є декілька досліджень, досить е, великих, і одне з них Women's Health Study, де е, було доведено, що е, якщо е, є Генетичне носійство такого відповідного олеля, то в два рази вищий ризик серцево-судинних подій, який можна знизити за допомогою простого аспірину, тобто ацетилсаліцилової кислоти. І він мав в цьому дослідженні і продемонстрував найбільшу профілактичну користь саме у жінок, які мають генетично підвищений лівопротеїн А маленьке. Тобто це, як, знаєте, погляд у майбутнє, коли ми можемо персоніфікувати на основі генетичних маркерів підхід до кожного пацієнта. Але це ще й натик такий клінічний. Може ми і не зможемо зробити ці дослідження генетичні, але якщо перед нами жінка, яка ще має підвищений ЛП, то потенційно ми можемо думати, що вона є тим кандидатом, якому ми, нам варто розглянути обов'язкове призначення ацетіл-саліцилової кислоти. Тому що, так, нам необхідна генетична стратифікація, але в умовах її відсутності деякі пацієнти можуть значно виграти від вчасного призначення ацетіл-саліцилової кислоти, якщо є підвищений ЛПА. А ще цікаве дослідження щодо подвійної антитромбоцитарної терапії при підвищеному ЛПА невеличкий такий реєстр більше трьох тисяч пацієнтів, які мали стабільну ішемічну хворобу серця після стентування. І а, пацієнтам, а, пацієнтів вважали. З підвищеним Ельпій від 30 мг на децилітр, тобто суттєво менше, ніж ми маємо нормативи зараз, і е, автори цього дослідження намагалися дізнатися, а чи варто збільшити прийом подвійної антитромбоцитарної терапії більше ніж рік у пацієнтів стабільної ХС е, після стентування? І дійсно результатом цього дослідження висновком було, що триваліша подвійна антитромбоцитарна терапія у пацієнтів з підвищеним ліпопротеїном Ей маленьке може покращити клінічні результати і нівелювати частково той тромбогенний ризик, який несе ліпопротеїн Ей маленьке. В нас сьогодні традиційно так, як секція підтримки національного виробника, і мені приємно сказати, що є у нас магнікур ацетилсаліцилова кислота, яка неонізується, швидко всмоктується, досягає пікової концентрації через 30 хвилин. І вже починає пригнічувати функції тромбоцитів через одну годину. Магнікор є європейської якості, виробляється, до речі, у Франції, і всі виробничі лінії сертифіковані стандартами GMP. Більш того, він є в доступних ліках. І тож, ваші пацієнти у дозі 75 мг можуть е, отримувати по дуже привабливій е, ціні а, і е, іноді безкоштовно. Тож, повертаючись до нашої пацієнтки, пропоную додати магнікор. 75 мг міліграмів до цієї терапії, яка нам з вами здалася, оптимальною для того, щоб далі не отримати ще одне стентування або якусь іншу атеросклеротичну серцево-судинну подію. Я дякую вам за увагу. Дякуємо, Маріна Сергіївна. Дякую. І, і хочу, якщо не дозволити, одну хвилиночку. Поверніть, будь ласка, останній слайд як ремарку, що нормальні ліпопротеїди низької щільності, які ми з вами досягаємо, це не завжди низький ризик. Тож, Просто для мене це дуже важливо сказати це, тому що є дуже багато інших факторів резидуального серцево-судинного ризику, які ми повинні враховувати, в тому числі підвищений LPA, і підвищений ЛПА, і ремананти, і інсулінорезистентність, і високочутливий це реактивний протеїн. Тож так. Треба досягати цільових рівнів, але все треба розглядати індивідуально і пам'ятаємо, що цифри для низької щільності це лише верхівка айсберга. Справжній ризик набагато глибший. Ще раз дякуємо. Дякуємо і за останній слайд. Дякую окремо. Так поглиблюємо свої знання обов'язково і кожен раз індивідуально.